Отже, минулої доби росіяни ракетами били по центру Чугуєва, це Харківщина. Поранень та гострої реакції на стрес зазнали щонайменше 8 людей. Влучили ворог у дитсадок, той повністю зруйнований. Крім того, пошкодили багатоповерхівку, підстанції лінії електромереж та цивільну інфраструктуру. За даними місцевої влади, серед поранених 28-річний чоловік і 7 жінок. Попередньо по місту ворог ударив ракетами С-400, запускав їх із території Білгородської області.
Сергій Лободенко, голова Чугуївської районної державної адміністрації, з нами на зв'язку. Наші вітання.
Вітаю вас.
Ну, про наслідки, певно, ось цієї атаки російської хочеться почути від вас і в цілому, як минають останні години.
Так, як ви вже всі бачили, вчора ворог завдав два удари по самому центру міста Чугуєва. Це дитячий садок, жодного військового об'єкту рядом немає, і також військових не було в цьому об'єкті. Зазнали поранень 8 людей, різні ступені поранень від акубаротравм до середньої тяжкості. Також постраждали 5 багатоповерхівок, без вікон залишились, і люди так от реагують не дуже позитивно на ці обстріли зранку.
Ну, загалом, як ситуація у Чугуєві, як працює критична інфраструктура, як люди, чи виїжджають, чи залишаються у місті?
Місто продовжує працювати, люди також продовжують жити. Так, звісно ж, люди негативно впливають, реагують на ці обстріли цих нелюдів в той час, коли люди йдуть на роботу, збираються на роботу по своїх справах. А тут отакі прильоти з самого ранку. Але дякувати Богу, що немає у нас жертв, загиблих.
Це так, це найважливіше, дійсно, те, про що ви говорите, аби так і надалі відбувалося, ми вам цього побажаємо. Щодо гуманітарної ситуації в місті, теж розкажіть, як це наразі виглядає. Ну, по-перше, наявність продуктів, наявність доступу до найпотрібнішого. Ну, я думаю, що тут доречно буде спитати так само про логістику, про в'їзд-виїзд до міста.
Так, в самому місті, так і в інших територіальних громад нашого району працюють магазини, Люди забезпечені, також всі інші верстви населення мають змогу отримувати гуманітарну допомогу. Є виплати по іншим верствам населення. Логістика у нас не порушена. Є змога і завозити продукти, і виїжджати людям, заїжджати людям. Все добре, дякуєте.
Дякуємо так і вам за те, що знайшли час, поінформували нас про найважливіше, те, що наразі відбувається в Чугуєві. Сергій Лободенко, нагадаємо, голова Чугуївської районної державної адміністрації, з нами наживо.